Вітаю, я Світлана Новікова, начальник відділу підготовки тестових матеріалів до освітніх оцінювань Українського центру оцінювання якості освіти. Сьогодні ми з вами говоритимемо про вступні випробування дві тисячі двадцять п'ятого року. Я спробую надати відповіді на основні питання, які постають перед абітурієнтами під час вступу на бакалаврський рівень. Отже, одне з питань, яке постає перед нами і вами, це що потрібно складати для вступу на бакалаврський рівень вищої освіти. Як і останні роки, традиційне зовнішнє незалежне оцінювання скасовано. Замість зовнішнього незалежного оцінювання для вступу на бакалаврський рівень треба скласти національний мультипредметний тест. Це тестування наближено, воно дуже подібно до зовнішнього незалежного оцінювання, але проводиться не в паперовому форматі, а на комп'ютерній основі. Національний мультипредметний тест буде проведено на платформі Open edX, як це і робилося в попередні три роки. З яких предметів проводитиметься тестування? Це, як і в минулому році, буде три обов'язкових предмети: українська мова, математика, історія України. І один із предметів на вибір – українська література або іноземна мова, одна з іноземних мов. Вам буде запропоновано зареєструватися або на англійську, або на німецьку, або на французьку, або на іспанську мову. До предметів за вибором ще відносяться предмети біологія, фізика, хімія або географія. Вам треба під час реєстрації зареєструватися, вибрати один із цих запропонованих предметів, із цього переліку. Яким є час і період проходження національного мультипредметного тесту? Тестування триватиме у два етапи. Перший етап – сто двадцять хвилин, два по шістдесят, два предмети – українська мова і математика. У всіх однаково. Потім буде перерва невеличка, орієнтовно двадцять хвилин. І після перерви другий етап – це історія України і один із предметів, на який ви зареєструвалися за вибором. Тестування триватиме з чотирнадцятого травня до двадцять п'ятого липня. Точного графіку проведення тестувань немає. Це пов'язано з воєнним станом, який введено в Україні. Календар є на сайті, на офіційному сайті Українського центру оцінювання якості освіти. Ви можете ознайомитися з цим календарем. Там є дати для основної сесії і дати для додаткової сесії. Є дати реєстрації, є дати, коли ви отримаєте запрошення, коли ви будете брати участь у тестуванні і коли ви отримаєте результат. Як зареєструватися для участі в національному мультипредметному тесті?
Ну, для цього вам треба створити персональний кабінет на веб-сайті Українського центру оцінювання якості освіти, унести в персональному кабінеті особисті дані і інформацію щодо участі в національному мультипредметному тесті, завантажити в персональному кабінеті в електронній формі документи і сформувати сертифікат. Де буде проводитися Н М Т? Н М Т буде проводитися в тимчасових екзаменаційних центрах, які буде створено і в Україні, і за кордоном на базі закладів освіти. Кожна аудиторія буде містити від десяти до двадцяти робочих місць. В кожній аудиторії, в кожній аудиторії буде два інструктори. В тимчасовому екзаменаційному центрі є відповідальний за пункт тестування. Крім того, є обов'язково ай ті-фахівець, який, якщо виникнуть якісь утруднення, ну це комп'ютерне тестування, будуть утруднення, то він вам зможе надати кваліфіковану допомогу. Як дізна-, дізнатися про дату, час і місце проходження Ен Ем Те? Ви отримаєте в своєму персональному кабінеті на веб-сайті Українського центру оцінювання якості освіти запрошення. В запрошенні буде зазначено дату, час і місце проходження Ен Ем Те. Ці дані не треба нікому повідомляти, знову таки це пов'язано перш за все з вашою безпекою. Але коли ви дізнаєтесь про місце проведення, там, де ви будете брати участь в тестуванні, вам треба спланувати свій маршрут до цього пункту для того, щоб ви вчасно прибули в, в тимчасовий екзаменаційний центр. Які документи треба надати для входу до ТЕЦ? Це документ, який посвідчує вашу особу. Це, безум-, безумовно, паспорт. Ви можете або надати оригінал паспорту, або паспорт, який завантажено в Дії. Можете користуватися Дією. Чи потрібно мати з собою ручку, чи можна з собою принести воду та їжу? Так, ручку вам обов'язково треба з собою брати, вам не буде, ви не будете забезпечені ручками в ТЕЦ. Пляшку з питною водою обов'язково, ну, бажано взяти, і їжу, яку ви можете, м, вжити під час перерви. Також бажано взяти з собою. Це якийсь такий невеличкий перекус, який ви можете з'їсти під час невеличкої перерви у двадцять хвилин між етапами тестування. Чим заборонено користуватися під час проходження Ен Ем Те? Е, я вже говорила, що Ен Ем Те формат дуже наближений до формату ЗНО. Тому, як і на ЗНО, не можна користуватися мобільним телефоном, флеш-носіями, е, навушниками, фотокамерою, смарт-годинником, паперовими якимись виданнями, калькулятором. І, як і в минулому році, в цьому році для забезпечення інформаційної безпеки буде використовуватися металошукач. Тому бажано нічого зайвого при собі не мати. Що робити, якщо не вийшло з'явитися на тестуванні під час основної сесії?
Ну, таке може бути, якщо, наприклад, ви захворіли, ви знаєте, що вам в цей день треба тестуватися, ви не можете взяти участь в тестуванні, то вам треба у триденний термін з урахуванням дня тестування повідомити регіональний центр, і е, ви отримаєте можливість зареєструватися і пройти тестування у додаткову сесію. Може трапитися так, що вам стало зле під час тестування. Тоді ви не зможете завершити тестування, але таки знову треба звернутися в медичний заклад, взяти довідку про те, що ви не можете, що у вас поганий стан, і також у триденний термін повідомити регіональний центр і взяти участь потім у додатковій сесії. Реєстрація на додаткову сесію триватиме в цьому році з дев'ятого до чотирнадцятого травня. Чи буде призупинено тестування під час повітряної тривоги? Е, ну так, у нас безпека учасників тестування – це понад усе. І тимчасові екзаменаційні центри буде створено лише в тих закладах освіти, де буде укриття. Під час повітряної тривоги роботу над тестом буде призупинено і всім буде запропоновано піти в укриття. Там чекаєте до відбою, залежно від того, скільки часу триватиме тривога, ви потім або продовжуєте тестування, повертаєтесь в аудиторію, або тестування переноситься на додаткову сесію. Ну, тепер кілька слів докладно про складники ен ем те. Українська мова. Тест з української мови – це є обов'язковий предмет, складається із тридцяти завдань, два формати завдань, двадцять п'ять завдань з вибором однієї правильної відповіді, які оцінюються в нуль або один бал, і п'ять завдань на встановлення відповідності, кожне з яких оцінюється максимально в чотири бали. Максимальна кількість тестових балів, які можна набрати, правильно виконавши всі завдання, це сорок п'ять балів. Математика. Математика складається з двадцять, містить двадцять два завдання трьох форм. п'ятнадцять завдань з вибором однієї правильної відповіді із п'яти запропонованих, три завдання логічні пари на встановлення відповідності і чотири завдання з короткою відповіддю, кожне з яких оцінюється максимум в два бали. Максимальна кількість балів, яку можна набрати, правильно виконавши всі завдання, тридцять два бали. Історія України. Це обов'язковий предмет з минулого року. Загальна кількість завдань тридцять, із них двадцять завдань з вибором однієї правильної відповіді з чотирьох запропонованих, чотири завдання на встановлення відповідності логічні пари, кожне з яких оцінюється максимум в чотири бали, три завдання на встановлення правильної послідовності, кожне з яких оцінюється максимум в три бали, і три завдання з вибором трьох правильних відповідей із семи запропонованих варіантів, кожне з яких оцінюється в три бали.
Загальна кількість балів, яку можна набрати, правильно виконавши завдання усього теста, п'ятдесят чотири. На історії України я би хотіла трошки зупинитися, тому що тут відбулися зміни у порівнянні з минулими останніми роками. З характеристикою всіх предметних тестів ви можете ознайомитися за ку ар кодом, який зазначено на слайді. Це загальна характеристика, де зазначена структуру кожного тесту. І що стосується історії України, то в цьому році, е, усі завдання відповідатимуть програмі зовнішнього незалежного оцінювання, повній програмі. Усі теми охоплюють з першої по тридцять другу, на відміну від попередніх двох років. Наступний предмет – іноземні мови. Англійська, іспанська, німецька і французька мови, вони мають однакову структуру. Кожен тест з іноземної мови містить тридцять два запитання, які об'єднані у шість завдань. Е, максимальна кількість балів, яку ви можете набрати, правильно виконавши завдання будь-якого теста з іноземної мови, тридцять два. Структури тестів з іноземних мов подібні, тому я тут швиденько прогортаю. Далі українська література. Українська література містить тридцять завдань двох форм, двадцять п'ять завдань з вибором однієї правильної відповіді і п'ять завдань на встановлення відповідності. Структура тесту з української літератури, вона подібна структурі тесту з української мови. Максимальна кількість балів, яку можна набрати, виконавши правильно всі завдання, це сорок п'ять. Біологія. Тест з біології містить тридцять завдань трьох форм. двадцять чотири завдання з вибором однієї правильної відповіді з чотирьох запропонованих, чотири завдання на встановлення відповідності логічні пари, кожне з яких оцінюється максимум в чотири бали, і два завдання з вибором трьох правильних відповідей із трьох груп запропонованих варіантів. Максимальна кількість балів за останню форму завдань – це три. Кількість балів, яку можна набрати, правильно виконавши тест з біології, сорок шість. Географія. Загальна кількість завдань тесту з географії тридцять, завдання трьох форм, двадцять завдань з вибором однієї правильної відповіді з чотирьох запропонованих, чотири завдання з короткою відповіддю, кожне з яких оцінюється максимум в два бали, і шість завдань з вибором трьох відповідей із семи запропонованих, кожне з яких оцінюється максимум в три бали. Якщо ви правильно виконаєте весь тест з географії, то можна набрати максимальну кількість балів сорок шість. Фізика містить двадцять завдань трьох форм, дванадцять завдань з вибором однієї правильної відповіді із чотирьох запропонованих, два завдання на встановлення відповідності логічні пари і шість завдань з короткою відповіді, кожне з яких оцінюється в два бали. Максимальна кількість тестових балів, яку можна набрати, правильно виконавши всі завдання з фізики, тридцять два.
Хімія. Хімія містить тридцять завдань трьох форм. двадцять два завдання з вибором однієї правильної відповіді, два завдання на встановлення відповідності логічні пари і шість завдань з короткою відповіддю, кожне з яких оцінюється в два бали. Максимальна кількість балів, яку можна набрати, правильно виконавши тест з хімії, сорок. Чи можна користуватися довідковими матеріалами? Так, можна користуватися довідковими матеріалами з математики. На слайді є кю ар код, це покликання на довідкові матеріали з математики. Я би дуже радила всім ознайомитися з усіма довідковими матеріалами, які вам можуть знадобитися під час проходження тестування. Тому що навіть якщо ви дуже добре пам'ятаєте формули, психологічний стан може змінитися під час тестування, ви, можливо, те, що знали, можете забути, і в нагоді вам стануть оці довідкові матеріали. Довідкові матеріали з математики – це три сторінки. Бажано з ними ознайомитися напередодні для того, щоб ви розуміли, яка формула на якій сторінці знаходиться, і скоріше знаходили необхідну під час тестування формулу. Довідкові матеріали з хімії – це також три сторінки. І довідкові матеріали з фізики – це чотири сторінки формул. Раджу ознайомитися з усіма довідковими матеріалами. Е, можна користуватися чернеткою, особливо під час е, виконання завдань, які потребують якихось розв'язків. Чернетка вам дуже буде необхідна. Але хочу зауважити, що вже ми ввели цю практику з минулого року, і в цьому році чернетки вам не можна буде забирати з собою. Чернетки ви маєте обов'язково залишити в пункті тестування. Як готуватися до національного мультипредметного тесту? Ну, перш за все, треба ознайомитися з програмою кожного предметного тесту. Усі завдання предметних тестів не виходять за межі цієї програми, тому обов'язково користуємося цією програмою. Структура тесту. На слайді є кю ар код, за яким ви можете ознайомитися зі структурою тесту, хоча структуру кожного предметного тесту ми щойно з вами обговорили. Крім цього, є демонстраційні варіанти тестів. Демонстраційні варіанти тестів, вони актуальні і минулого року, і цього року. Ви можете з ними ознайомитись на платформі Всеукраїнської школи онлайн. Про це я сьогодні ще скажу. Отже, програма, структура і на чомусь треба тренуватися. А це демонстраційні варіанти. На сайті Українського центру є кю ар код, можете зайти за цим покликанням. Є актуальні покликання на всі демонстраційні варіанти і двадцять четвертого року, і двадцять п'ятого року. Окрім цього, з минулого року ми Практикуємо на сайті Українського центру і на платформі В Ш О розміщені по два варіанти усіх предметних тестів і двадцять третього, і двадцять четвертого років. Раджу тренуватися на пр-, на платформі Всеукраїнської школи онлайн. Там є демонстраційний варіант двадцять п'ятого року. Демонстраційний варіант двадцять п'ятого року, він майже такий самий, як і демонстраційний варіант двадцять четвертого року, окрім одного предметного тесту. Це історія України. Я вже сьогодні говорила, що, е, тест з історії України охоплює всю програму зовнішнього незалежного оцінювання, тому методисти Українського центру, е, створили такий демонстраційний варіант тесту з історії України, і він розміщений в ен ем те двадцять п'ятого року, для того, щоб ви подивилися, ну, можливо, в якому співвідношенні є теми, певні теми в цьому тесті, і подивилися, там є завдання, яких раніше, ну, останні три роки не було. Е, можна зайти на платформу В Ш О, і в десятому, і в одинадцятому класі оці всі тести є, ви там їх можете знайти. Історія України є обов'язковим предметом, тому я от вивела на слайд окремо, щоб ви подивилися оці перші завдання, це завдання з тих тем, яких останніх три роки не було. Під час розв'язування тесту з математики ви можете користуватися довідковими матеріалами. Я би вам хотіла показати на прикладі платформи В Ш О, як знайти, де розміщено оці додаткові, м, матеріали. Математика, фізика, хімія. Для того, щоб вам легше було орієнтуватися, ми їх починаємо називати з предмета. Математика – довідкові матеріали, фізика – довідкові матеріали і хімія – довідкові матеріали. Довідкові матеріали будуть відкриватися у вас в окремій вкладці. Ви можете ними скористатися, потім можете згорнути. Якщо, е, ви будете в пункті, де буде тестування проводитися за допомогою СЕП-браузера, то можна просто ці довідкові матеріали згорнути, але про це вам буде розказувати інструктор під час тестування в аудиторії. Довідкові матеріали є, раджу ними користуватися. Окрім того, що ви можете пройти, е, тести на демоверсії, е, на платформі В Ш О передбачено пок-, подивитися свій результат. Е, Цей результат ви можете подивитися лише в демонстраційних варіантах. В тих, яких ми оприлюднюємо там за двадцять третій — двадцять четвертий рік, такого нема. В демонстраційних варіантах є. Якщо ви відкриєте прогрес, таку вкладку на платформі В Ш О, то ви можете побачити свій індивідуальний звіт. Там, де ви неправильно надали відповідь на завдання, Вам буде е, зазначено, яку тему ви маєте повторити або опанувати для того, щоб надати всі правильні відповіді. Тобто користуйтесь ще такою опцією, як прогрес. Але, ще раз наголошую, це є лише в демо-версіях і двадцять четвертого, і двадцять п'ятого років. Які поради можна надати для успішного складання ен ем те? Ну, перш за все, знову починаємо з програм. Е, завдання не виходять за межі програми зовнішнього незалежного оцінювання, тому користуйтеся програмами ЗНО. З цього починаємо підготовку. Якщо ви подиви-, подивитесь уважно на програму ЗНО, можливо, ви якісь питання знаєте краще, якісь гірше, ви самі, напевно, можете себе оцінити і тоді, е, вирішити, на як-, на якій темі треба зосередитися. Наступна порада – це тренування. Е, дуже добре, що і платформа В Ш О, і платформа для тестування ен ем те – це платформа Open edX. Вони дуже схожі, тому вам це станеться у, при-, у нагоді для того, щоб під-, добре підготуватися до тестування. Е, треба дуже уважно, для того, щоб правильно розв'язати завдання, треба дуже уважно читати завдання і відповідати на те запитання, яке є в завданні. Дочитуйте завдання до кінця. Коректно завершуйте роботу над тестом. Ну, про це я ще скажу. І за потреби користуйтеся довідковими матеріалами. Не користуйтеся забороненими речами. Якщо ви ними скористуєтесь і це буде виявлено, то вас, вашу роботу буде припинено, а тест анульовано. І налаштуйтеся на роботу упродовж чотирьох годин. Це непросто, м, це, можливо, психологічно складнувато буде. Але якщо ви напередодні себе на це налаштуєте, то, я думаю, у вас все вийде. Завершення тестування. Я вже говорила, що коректно завершуйте роботу над тестом. Уважно читайте усі пови-, повідомлення, які будуть, е, вспливати у вікні перед вами на екрані. Е, були такі випадки, коли, м, пройшли там, з-, зробили один предмет, а потім треба перейти на інший предмет, а замість переходу на інший предмет учасник тестування натискає «Завершити роботу». Якщо учасник сам натиснув «Завершити роботу», то повернутися знову до виконання цього тесту буде неможливо. Тому уважно читайте і правильно натискайте усі кнопочки. Отже, я думаю, що на основні питання я надала відповідь. Я думаю, що час у вас ще є. Е, якщо є бажання і можливість, то ви успішно підготуєтесь до оцих випробувань дві тисячі двадцять п'ятого року. Я хочу вам побажати якнайкраще скласти тест ен ем те і вступити в омріяний заклад вищої освіти. Дякую, успіху всім!